Вітаю вас на уроці з української мови. Сьогодні на уроці ми повторимо таку частину мови, як прикметник. Пригадаємо прикметники за значенням та творення ступенів порівняння. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату. Давайте розгадаємо ребус. Поставте відео на паузу і спробуйте розгадати ребус, що за слово тут закодовано. Так, це прикметник. Яку частину мови називають прикметник? Що для нього характерне? З якою частиною мови прикметник зв'язаний? Яку синтаксичну роль відіграє у реченні? Сьогодні ми продовжимо знайомитись з прикметником, але спочатку прослухайте казку. У родині прикметників жили три брати. Молодший був зазнайком і тоді, тому намагався всі свої якості показати у більшій мірі. Я найсильніший, найдотепніший. Але нічого у нього це не виходило, і всі розуміли, що він менш сильний, менш дотепний. Середній дуже любив знаходити відношення між предметами. Ранок і зустріч, ранкова зустріч, залізо і меч, залізний меч. А старший намагався навести лад у господарстві і весь час питав, чий підручник, чия ручка, чиє люстерко. Подумайте, а як би ви назвали цих братів? Так, в українській мові існують три розряди прикметників – якісні, відносні, присвійні. Якісними називаються прикметники, які відповідають на питання «який», «яка», «яке» і виражають ознаку безпосередньо, яка може виявлятися в більшій чи меншій мірі. Кислий, кисліший, найкисліший. Якісні прикметники виражають ознаку за кольором – червоний, зелений, синій, чорний, смаком, гіркий, солоний, солодкий, запахом, запашний, духмяний, вагою, важкий, легкий, віком, старий, молодий, формою, круглий, прямий, вузький, зовнішніми і внутрішніми властивостями, стрункий, високий, поганий. Відносними називаються прикметники, що відповідають на питання який, яка, яке і виражають ознаку через відношення до предметів, яка не виявляється в більшій чи меншій мірі. Денне світло – світло дня, вечірня прохолода – прохолода вечора.
Відносні прикметники виражають ознаку за відношенням до матеріалу, водяний, лляний, цегляний, часу, літній, зимовий, річний, призначення, шкільний, столярний, швейний, національності, український, польський, грецький, місця, лісовий, степовий, сільський, полтавський. Відносні прикметники здебільшого є похідними словами. І присвійні прикметники мають ознаку, що відповідає на питання чий, чия, чиє, чиї, і виражає належність предмета. Галина розповідь, татова розмова. Чи тваринні – солов'їна пісня, сорочине гніздо, собачий гавкіт. Присвійні прикметники творяться за допомогою суфіксів ин, їн, ів, ов, ев, єв від назв людей та ин, їн, ач, яч від назв тварин. Присвійні прикметники, утворені від власних назв, пишуться з великої літери. Сергіїв олівець, Софіїв вінок, Шевченкова поезія. А тепер відкрийте підручник на сторіночці шістнадцять. Давайте виконаємо першу вправу спостереження. Прочитаємо слова у колонках. Фруктовий, овочевий, чаюватий, кавовий. Цитрусовий, вітамінний, солодкий, аромат. Вичавлений, смачний, свіжий, сирий. Знайдіть у кожній колонці зайве слово. Так, у першій колонці зайве чаювати, у другій аромат і у третій вичавлений. За якою ознакою ви зробили вибір? Далі виконаємо вправу другу. Пригадайте групи прикметників за значенням і запишіть їх у три колонки. Якісні, відносні, присвійні. З перших букв записаних слів складіть назви фруктів, які вирощують в Україні. Поставте, будь ласка, відео на паузу і виконайте завдання. Перевірте себе. В першій колоночці ми можемо скласти слово груша, у другій яблуко і в третій мореля.
Зауважте, не утворюємо ступенів порівняння від прикметників із префіксами та суфіксами, а також від тих, що означають абсолютну ознаку. Предобрий, ультрасучасний, білявий, дрібненький, глухий, босий. Помилковими є форми типу «самий смачний», правильно сказати найсмачніший, дорожчий золота, дорожчий за золото, більш цікавіший, правильно сказати більш цікавий або цікавіший. Прочитайте текст, визначте, напишіть ступень порівняння кожного виписаного прикметника вищий і найвищий. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевірте себе. Виконайте наступне завдання вправи п'ятої. Перевірте себе. І наша постійна рубрика «Культура слова». Запам'ятайте значення прикметників. Кремезний – це міцної будови тіла, дебелий, субтильний, тендітної будови, ніжний і цибатий, довгоногий. Давайте виконаємо завдання у тестовій формі. Форми ступенів порівняння можна утворити від усіх прикметників варіанта. Оберіть правильний варіант. Перевірте себе. Правильно утворено форми ступенів порівняння всіх прикметників у рядочку. Виберіть цей рядочок. Перевірте себе. І ще одне завдання. Помилку допущено в рядку. Віднайдіть цей рядок, де допущено помилку. Це рядок А, потрібно сказати старший за батька. І запишіть, будь ласка, домашнє завдання, сторіночка сімнадцята, вправа сьома. Вам потрібно прочитати і відредагувати речення та записати правильні відредаговані речення. Ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. А на сьогодні це все. Я вам бажаю успіху та буду чекати на виконані роботи. Бувайте!